Маркуша, ти знаєш, що ми зараз будемо робити?
Да.
А що ми будемо робити? Розпечатувати коробочки. У нас є така нутелла. І це ми її не просто взяли.
Да. Бо нам треба.
Бо в нас був такий конкурс в магазині.
Да.
Нутелла проводила. Хто купляє баночки нутелли, тому призи. Які Давід призи давали? Марк не знає. Тихо. Марк, ти знаєш, що це буде? Що там буде всередині, як ти думаєш? От такі поприсилали нам.
Побіле.
Треба було брати чека, заповняти емейл, висилати, і от нам прийшли такі. Оказується, не розвод. По-настоящему, бач, Марк? Так що давайте, починаємо. Три буде для Марка, три для Давіда.
Та видно.
Помаленьку, не спішіть, щоб, може, не побились, ми ж не знаємо, як вони виглядають.
Три мені. І це Давидові, а Давидові.
Давай Марк перший.
Та двох починайте, нічого.
І тут вже зроблено до речі.
А, понял.
Що ж там буде всередині, да?
Да.
Мам.
Ух! І от самий момент. Що ж там є?
Нутелла.
Вау, а що тут таке класне?
Банка.
Банка.
Мо.
<laughs> А де нутелла? Марк, пуста.
Нема.
Нема.
Отака баночка, да?
А що тут?
Отака баночка, вона стекляна чи яка чим вона, да?
Моє.
Стекло? Не понял. Інтересанте.
На, відкрой.
Що там написано? Ферреро. Комерчалі Італія. Інтересанте.
Нічого нема.
Опа, ще там щось Марк достав. Що таке?
Що?
А я добре?
Так він виглядає. Марк, а ну покажи ту бумажечку, що там є. Дай тато подивиться. Що там є таке є? Так. От таке воно щось буде. Бачиш, Давід? Тут намальовано. Що як робити.
Жи. Кому що інтересно? Марку інтересно цей балончик.
Це не балончик.
А що це?
Нутелла.
Нутелла?
Але не настояща. Це тільки...
Ну а ти поняв, Марк, що тут таке приїхало чи ні? Ця баночка, що тут буде таке? Ти розумієш?
Да, як нутелла.
Ну то як нутелла, понятно. Бачиш, настояща нутелла і банка, вони похожі.
Ну.
Що ну?
Конечно.
Зараз ми розберемося. Давід зараз до, допрацює.
Добре. Отвертку треба.
Терточку візьмемо.
Батарейки треба. От і такі. І такі батарейки треба, а менші. Може. А починай другий відкривати.
Ну, а ти поки відкривай, подивись, що там такі самі є.
Чинаю.
Конечно. Може, ножнички взяти. Може там щось друге чи таке саме?
Те саме.
Да?
Я це таке саме купив.
Не підходить отвертка.
Чисто за дороги. Таке саме, я побачив таке саме.
Ти вже побачив? Нравиться тобі розпаковувати? Опа, така сама. Все так само написано, да?
Я фу, реально.
Що там?
Ау.
Бачиш, таке саме, да?
Таке є. Палка.
У нас отвертка, отвертка не підходить. Має біч.
Найдемо зараз.
А є, знову можна грати, є, буде.
<laughs> Кому що?
І того таке саме.
То що, зробимо світильничка сьогодні чи ні?
Да.
Да.